На хабарі у півмільйона доларів викрито заступника міністра енергетики. Корупційну схему викрили слідчі СБУ та НАБУ за сприяння міністра енергетики України.
Руки на стіл! Руки на стіл!
Доброго дня! Вас вітає Національне антикорупційне бюро України.
За півмільйона доларів чиновник, користуючись своїм повноваженням, пообіцяв керівникам держпідприємств Львівсько-Волинського вугільного басейну безперешкодно передати у користування гірничо-видобувне обладнання із шахт прифронтового району Донеччини. Мова йде про унікальне та дефіцитне устаткування однієї з державних вугільних компаній, яка розташована у межах найгарячішого напрямку Східного фронту – Покровському. До незаконної діяльності заступник міністра залучив трьох спільників – приватного енерготрейдера, очільника енергетичної компанії з Миколаївської області та керівника видобувного підприємства з Донеччини. Саме з цього гірничого комбінату мали розпочати евакуацію устаткування після отримання організатором оборудки частинами хабаря. Зазначу, кошти мали передаватися п'ятьма частинами по 100 тисяч доларів США на кожній зустрічі. Під час однієї з таких пособників викрили на гарячому.
Я старший детектив Національного антикорупційного бюро України. Будь ласка. Значить, я вам повідомляю, що ви затримані на даний час в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України.
Наразі усім чотирьом затриманим повідомлено про підозру за прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Підозрюваним загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.